Всім привіт, дорогі глядачі, з вами як завжди я, CrazyGD. Вітаю вас всіх з виходом нової фази, і в сьогоднішньому відео розповім вам, як дуже швидко взяти п'ятдесятий рівень на абсолютно будь-якому класі з абсолютно будь-яким шмотом. Все, що вам потрібно буде для цього, це прийти в Ашенвальд та взяти квест у ен пі сі для того, щоб розпочати квестову цепочку. Для виконання квестів вам потрібна буде група з п'яти людей. Після взяття початкового квесту вам потрібно буде вбити мобів та поговорити з ен пі сі, який стоїть біля входу в портал. Після виконання квесту в нагороду ви отримаєте конверт, який містить в собі ще один конверт та зірку. Конверт використовуємо для того, щоб отримати квест. Зірку ми використовуємо на кожного члена групи для того, щоб поділитися з ним квестом. Після того, як всі учасники групи поділились квестами, заходимо в портал. Для швидкого виконання всіх завдань ми будемо дотримуватись певного кругового маршруту. Якщо у вас є такі професії, як гербалізм, скінінг та майнінг, не забуваємо використовувати їх на протязі всього нашого маршруту. Робити ми будемо це по двом причинам. Перша — для того, щоб паралельно з прокачкою персонажа вкачати собі професію. А друга причина заключається в тому, що завдання також можуть бути на збір ресурсів. Починаємо ми наше коло з того, що нам потрібно буде вбивати дракончиків та драконідів. Вам потрібно бути обережним з зеленим димом, оскільки якщо вступити в нього, то будуть набиратися стаки. Якщо набрати десять стаків, то ваш персонаж засне на десять секунд. Після вбиття мобів не забуваємо забрати яйце, яке потрібно нам для квесту. Якщо під час вбиття мобів з'явиться великий зелений дракон, нам потрібно вдарити його хоча б один раз для того, щоб отримати досвід та репутацію. Після виконання всіх цих квестів підбігаємо до ен пі сі, який стоїть в інвізі, і говоримо з ним, після чого вирушаємо на наступну точку. На наступній точці спочатку нам потрібно буде поговорити знову ж таки з ен пі сі, який стоїть в інвізі. Після чого підходимо до цієї палатки та беремо документ, який лежить на підлозі. Також тут нам потрібно буде вбити сатірів різних видів та головного боса сатіра. Після виконання всіх завдань ми вирушаємо на наступну точку. В цій точці нам треба буде вбити десять ентів, які ходять по всьому лісу. Також нам потрібно буде вбити великого боса Тімберсова. Достатньо хоча б один раз його вдарити для того, щоб нам його зарахували. Після вбиття цих босів йдемо всередину великого будинку та говоримо з ен пі сі, який стоїть в інвізі. Якщо поруч з цим ен пі сі буде стояти гоблін, це дуже добре, оскільки за вбиття цього гобліна можна буде отримати велику кількість досвіду. Виходимо з будинку та прямуємо до останньої точки в нашому маршруті, а саме до кузні. Тут нам потрібно буде всього лиш нажати на ящик для того, щоб зробити квест. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом зі мною, тоді приєднуйся в нашу україномовну ер ем те спільноту. Ми допоможемо новачкам та знайдемо місце для професіоналів. Посилання на мою телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся! Після виконання всього вище сказаного маршруту нам потрібно повернутися назад та здати квести, щоб отримати свою нагороду. В нагороду ви отримаєте досвід, золото та репутацію. Після завершення всіх квестів повторюємо наш маршрут знову і знову, допоки вам не набридне. В цьому відео можуть бути деякі помилки, оскільки я старався максимально швидко донести до вас корисну інформацію. Тому вибачайте, якщо я зробив десь помилку. Також я знаю, що не розповів вам про ескорт, але на момент зйомки цього відео він багався та витрачав дуже багато часу. Я надіюсь, це відео для вас було корисне, тому якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, який рівень ви вже встигли взяти. До нових зустрічей, побачимося в Азероті! Пока-пока!